Так, підписникам всім привіт. Значить, все, коротше, надоїло мені тримати бурячок. Висаджуємо буряк з розсади на постоянку. Дивіться, значить. Забрав я його вже з теплиці 2 дні тому. Він в мене був на вулиці. По листу можете побачити, такий вже трошечки лист темніший. Ось. Значить, висаджую. Вночі у нас 10, 12, 15 градусів тепла. Вдень нині 35 гатануло, я даю гарантію. Нині, коротше, того вся капуста така розпарена була, розварена, що ого, просто жесть. Тому якось так. Висадили кабачок переросший, нарешті висадили. І, як бачите, вітер дує. Ну, але листочок тримається, не втратив вологу по тому. І, значить, пролили і посипали рембек. Той же самий тут. Ось так будемо робити. Проливаємо. Тоді сипемо рембек. Чому так? Якщо посипати спершу рембек і заливати лунку, чи, до прикладу, як ви вже посадили і вилиєте, то паршиво, того, що воно місцями може порозходитися. І ось бачите, ось в кого є ось такі дирки. Це дротяник робить. Це медведуха. Це дротяник. Ось. Якщо копнути, то тут навіть їхні норки є. Тому якось так, і ось така в нього коренева. Зараз фокусуйся. А пахне як бурячком. Як саджу, та що ж, дуже просто. Ми його садимо, притиснули. Потім полиється, якщо десь є якась зеленка, забираємо. Ну і він собі ось так буде рости. В разі чого морози, ще щось, у мене вже стоять, значить, будуть стояти каблуки, якщо там піде якийсь навіть 3 градуси тепла. Тому якось так. Ми садимо далі, а ви підписуйтесь.